Цьому класному магазині дуже гарно брати інтерв'ю. Мене звати Сергій, вас?
Павло.
По батькові?
Архипович.
Дуже приємно. А знаєте чому? Тому що ця чарівна лавочка, вона, як кажуть, приманює хороших людей, і ми можемо з вами поспілкуватись. Скільки маєте років?
81.
Друзі, дивіться, ви досить гарно збереглись на 81 рік. В чому секрет здоров'я і молодості?
Ну, Не знаю, працював, горілки не пив.
По-вашому. Чули, друзі?
Да.
Чули? Горілки не пив. А як пройшов ваш трудовий шлях? Чим займались?
Ох, і в колгоспі, і кіньми їздив, і на машині робив, і помощником бригадира був, і на сезоні їздив, і туди в Росію.
Ага. Але все одно, скажімо, вам подобається цей край на березі краєвидної річки Турія.
Так, да. Тут я ніде не був, але нема ліпше, як тут у нас.
Да, дуже гарні тут краєвиди і природа, і прекрасні хороші люди.
І ліс радом, і ріка радом, і все.
Супер, дай тільки мир, правда.
Дай мир, дай, щоб цієї війни не було. О, то саме головне.
Ну, передавайте привіт нашим глядачам і вашим друзям. Можливо, вас побачать ваші колеги, можливо, родичі там і так далі. Кажіть, друзі, привіт.
Друзі, привіт вам, дай Боже здоров'я, щоб було і все.
Добренько. Все, дякую вам за інтерв'ю.
Спасибо.